Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні я до вас з новим візерунком. Цей візерунок я зв'язала в рамках спільного проєкту візерунки ю ей. Організатором цього проєкту являється Тамара Новікова, наша харків'яночка. Цей проєкт, а саме група візерунки ю ей, знаходиться в телеграм-каналі. Знаходьте цю групу, проходьте, приєднуйтесь до цієї групи, додавайте свої візерунки, свої майстер-класи, ми будемо раді кожній майстрині. Ну а зараз коротко розповім про цей візерунок. Цей візерунок не складний, справиться з, нам, з ним навіть починаюча в'язальниця. Цей візерунок буде гарно виглядати у плечових виробах. Цим візерунком можна зв'язати весняні речі, а також, якщо підібрати літню пряжу, то можна зв'язати і літні речі. Це можуть бути пуловери, кардигани для прохолодних вечорів. Так цей візерунок виглядає з лицьової сторони. Він в міру ажурний за рахунок накидів і в міру рельєфний за рахунок переплетінь. Так він виглядає з лицьової сторони, і так цей візерунок виглядає з виворітної сторони. Хочу сказати вам, що візерунок не складний, справиться з ним навіть починаюча в'язальниця. Зразок свій я в'язала із пряжі Merino Deluxe п'ятдесят. По складу тут іде п'ятдесят відсотків вовни і п'ятдесят відсотків акрилу. І на сто грам двісті вісімдесят метрів. І колір, якщо кого зацікавить, це колір номер тридцять три. Цю пряжу мені подарувала Ларисочка Богомаз з каналу Різнокольорова мозаїка. У Лариси дуже цікавий канал. Проходьте, дивіться цей канал, підписуйтеся. Також цей зразок я зв'язала спицями фірми Yarn Art. Це саме звичайні шкарпеткові спиці, це спиці номер три. І зразок я зв'язала із двох рапортів. Ось один рапорт у ширину і другий рапорт. І у висоту також два рапорта. Один рапорт і другий рапорт. Я буду з вами пров'язувати кожен рядок, крім виворітних рядів, тому що вони повторюються. Я з вами пров'яжу другий ряд, а потім схему буду додавати у кожен виворітний ряд. Тобто це парні ряди: другий ряд, четвертий, шостий, восьмий, десятий, дванадцятий, чотирнадцятий, шістнадцятий, вісімнадцятий, двадцятий, двадцять другий і двадцять четвертий ряд. У відео я додам схему поворотними рядами. На схемі поворотними рядами фіолетовим кольором позначені кромкові петлі і рапорт візерунка позначений білим кольором. Рапорт візерунка становить двадцять чотири петлі плюс дві кромкові петлі. І у висоту пров'язуємо двадцять чотири ряди. Що стосується схеми при в'язанні по колу, на схемі у нас уже немає кромкових петель, і рапорт становить двадцять чотири петлі і двадцять чотири ряди у висоту. І парні ряди другий, четвертий, шостий, восьмий, десятий, дванадцятий, чотирнадцятий, шістнадцятий, вісімнадцятий, двадцятий, двадцять другий і двадцять четвертий ми будемо пров'язувати лицьовими петлями. Якщо вам цей зразок сподобався, беріть ниточки, спиці, і ми з вами почнемо в'язати. Я буду пров'язувати з вами один рапорт візерунка, тому на спиці самим звичайним способом я набираю двадцять шість петель. Сюди входить двадцять чотири петлі рапорта плюс дві кромкові петлі. Я набрала на спиці двадцять шість петель. Тепер в'язання ми з вами повертаємо і починаємо в'язати підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, і тепер всі петлі підготовчого ряду пров'язуємо лицьовими петлями. Так в'яжемо до кінця ряду. І в кінці ряду кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали підготовчий ряд. Перший ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, робимо накид, сім петель лицьових. Одна лицьова, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома лицьова петля. Тепер пров'язуємо три петлі разом, щоб середня петля була зверху. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, знімаю їх на праву спицю, не пров'язуючи. Третю петлю пров'язую лицьовою і тепер через цю петлю переносю дві петлі.
Далі в'яжемо лицьова петля, накид, лицьова петля, накид, лицьова петля. Знову пров'язуємо три петлі разом, щоб середня була зверху. Я знову праву спицю заводю в другу петлю, потім в першу, знімаю їх на праву спицю, пров'язую лицьовою третю петлю і через цю петлю переносю дві петлі, тобто першу і другу. Ниточку підтягую. Далі в'яжемо сім лицьових. Одна лицьова, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, накид, лицьова петля і кромкову петлю по лицьовій стороні я пров'язую лицьовою петлею. Ми пров'язали петлі першого ряду. Другий ряд кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи. Всі петлі в другому ряду пров'язуємо виворітними. Також накиди пров'язуються виворітними. І так в'яжемо до кінця ряду. Ось знову доходимо до накиду, знову накид пров'язуємо виворітною, знову накид пров'язуємо виворітною петлею. І так продовжуємо в'язати виворітними петлями до кінця ряду. І в кінці ряду кромкову петлю по виворітній стороні я пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали петлі другого ряду. Третій ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, лицьова петля, накид, п'ять петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Три петлі пров'язуємо разом, щоб середня була зверху. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, пров'язую третю петлю і через цю пров'язану переносю дві петлі. Лицьова петля, накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Накид, лицьова петля. Знову пров'язуємо три петлі, щоб середня була зверху. Я заводю праву спицю в другу петлю, в першу, потім пров'язую третю і переносю ці дві петлі.
п'ять петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Накид, дві петлі лицьових і по лицьовій стороні кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі третього ряду. Четвертий ряд. В четвертому ряду всі петлі пров'язуємо виворітними, накиди також пров'язуються виворітними петлями. П'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Тепер три петлі пров'язуємо разом, щоб середня петля була зверху. Я знову заводю праву спицю в дві петлі, пров'язую третю петлю і через цю петлю переносю дві петлі. Лицьова петля, накид, п'ять петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Накид, лицьова петля, три петлі пров'язуємо разом, щоб середня була зверху. Я заводю праву спицю в дві петлі, пров'язую третю лицьовою і тепер переносю через ці дві петлі через пров'язану петлю. Три петлі лицьових, одна лицьова, друга, третя лицьова, накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. По лицьовій стороні я кромкову пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі п'ятого ряду. Шостий ряд. В шостому ряду всі петлі до кінця ряду пров'язуємо виворітними. Також виворітними пров'язуємо накиди. Сьомий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, в'яжемо три лицьових. Одна лицьова, друга лицьова і третя лицьова петля. Накид, лицьова петля, три петлі пров'язуємо разом, щоб середня петля була зверху. Пров'язали. Тепер в'яжемо лицьова петля, накид, сім петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома лицьова петля. Накид, лицьова петля, три петлі пров'язуємо разом, щоб середня була зверху. Я заводю праву спицю в другу петлю, в першу, пров'язую третю петлю лицьовою і через цю петлю переносю дві петлі.
Пров'язали, далі в'яжемо лицьова петля, накид, чотири лицьових. Одна лицьова, друга, третя і четверта лицьова петля. По лицьовій стороні я кромкову пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі сьомого ряду. Восьмий ряд. У восьмому ряду всі петлі пров'язуємо виворітними, включаючи накиди. В кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною петлею. Дев'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова петля, накид, лицьова петля, три петлі пров'язуємо разом, щоб середня була зверху. Я заводю праву спицю в дві петлі, слідуючу третю пров'язую лицьовою і через цю петлю переносю дві петлі. Далі в'яжемо три лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Накид, п'ять петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Тепер три петлі пров'язуємо разом, щоб середня була зверху. Дві петлі знімаємо на праву спицю, третю пров'язуємо лицьовою і тепер через цю петлю переносимо дві петлі. Лицьова петля, накид, три петлі лицьових. Одна лицьова, друга, третя лицьова і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі дев'ятого ряду. Десятий ряд. Всі петлі, включаючи накиди, пров'язуємо виворітними петлями. В кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Одинадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, лицьова петля, накид, лицьова петля. Три петлі пров'язуємо разом, щоб середня була зверху. Я заводю праву спицю в дві петлі, третю пров'язую лицьовою. Тепер через цю петлю переносю дві петлі. п'ять петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Накид, п'ять петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Тепер три петлі пров'язуємо разом, щоб середня була зверху. Я заводю праву спицю в дві петлі, знімаю їх, пров'язую третю петлю лицьовою і тепер через цю петлю переносю дві знятих петлі. Ниточку підтягую. Лицьова петля, накид, дві петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова петля. Кромкову петлю пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі одинадцятого ряду. дванадцятий ряд. У дванадцятому ряду всі петлі, включаючи накиди, пров'язуємо виворітними петлями. В кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. тринадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, робимо накид, лицьова петля, три петлі пров'язуємо разом, щоб середня була зверху. Я заводю праву спицю в дві петлі, третю пров'язую лицьовою і тепер через цю пров'язану переносю дві петлі. Ось таким чином. Сім петель лицьових. Одна лицьова, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома лицьова петля. Накид, лицьова петля, накид, сім петель лицьових. Одна лицьова, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома лицьова петля. Три петлі пров'язуємо разом, щоб середня петля була зверху. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, пров'язую третю петлю лицьовою і тепер через цю петлю переносю другу і першу петлю. Лицьова петля, накид і лицьова петля. Кромкову петлю пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі тринадцятого ряду. чотирнадцятий ряд. В чотирнадцятому ряду всі петлі, включаючи накиди, пров'язуємо виворітними. В кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною петлею. п'ятнадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, лицьова петля, накид, лицьова петля, три петлі пров'язуємо разом, щоб середня була зверху. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, потім третю петлю пров'язую лицьовою і через цю петлю переносю дві петлі.
п'ять петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Накид, п'ять петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Три петлі разом, щоб середня була зверху. Я заводю праву спицю в дві петлі, знімаю їх, пров'язую третю петлю лицьовою і тепер через цю петлю переносю дві петлі. Ниточку підтягую. Лицьова петля, накид, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова і кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі п'ятнадцятого ряду. шістнадцятий ряд. В шістнадцятому ряду всі петлі пров'язуємо виворітними, включаючи накиди. сімнадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова петля. Накид, лицьова петля, три петлі пров'язуємо разом, щоб середня була зверху. Я завела праву спицю в дві петлі, знімаю їх, далі пров'язую лицьову і переносю через цю петлю дві петлі, ниточку підтягую, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Накид, п'ять петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Три петлі пров'язуємо разом, щоб середня була зверху. Я заводю праву спицю в дві петлі, третю петлю пров'язую і тепер через цю петлю переносю дві петлі. Ниточку підтягую, лицьова петля, накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. В кінці ряду кромкову пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі сімнадцятого ряду. вісімнадцятий ряд. Всі петлі, включаючи накиди, пров'язуємо виворітними петлями. дев'ятнадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, Не пров'язуючи, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Накид, лицьова петля, три петлі пров'язуємо разом, щоб середня була зверху. Я заводю праву спицю в дві петлі, знімаю їх, третю петлю пров'язую лицьовою і через цю петлю переносю дві петлі, які ми знімали, ниточку підтягую. Лицьова петля, накид, сім петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома лицьова петля. Накид, лицьова петля, три петлі пров'язуємо разом, щоб середня була зверху. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, знімаю їх, пров'язую слідуючу третю петлю лицьовою і тепер через цю пров'язану переносю дві петлі і ниточку підтягую. Лицьова петля, накид, чотири петлі лицьові. Одна лицьова, друга, третя і четверта лицьова петля. Кромкову в лицьових рядах я пров'язую лицьовою петлею. Ми пров'язали дев'ятнадцятий ряд. двадцятий ряд. У двадцятому ряду всі петлі пров'язуємо виворітними, включаючи накиди. двадцять перший ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи на праву спицю, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Тепер три петлі пров'язуємо разом, щоб середня була зверху. Я заводю праву спицю в дві петлі, знімаю їх, не пров'язуючи, пров'язую третю петлю лицьовою петлею і тепер через цю пров'язану переносю дві петлі і ниточку підтягую. Лицьова петля, накид, п'ять петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Накид, лицьова петля, три петлі пров'язуємо разом, щоб середня була зверху. Я заводю праву спицю в дві петлі, знімаю їх на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язую третю петлю лицьовою і тепер ці дві петлі переносю через пров'язану петлю, ниточку підтягую. Три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Накид, три лицьових. Одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Кромкову петлю в лицьових рядах я пров'язую лицьовою петлею.
Ми пров'язали петлі двадцять першого ряду. двадцять другий ряд. Всі петлі пров'язуємо виворітними, включаючи накиди. двадцять третій ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Лицьова петля, накид, п'ять петель лицьових. Одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Тепер три петлі пров'язуємо разом, щоб середня була зверху. Я заводю праву спицю в дві петлі, знімаю їх, не пров'язуючи, слідуючу третю пров'язую лицьовою і через цю петлю переносю петлі, які ми не пров'язували. Ниточку підтягую. Лицьова петля, накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Накид, лицьова петля. Три петлі пров'язуємо разом, щоб середня була зверху. Я знову заводю праву спицю в дві петлі, третю петлю пров'язую лицьовою і тепер через цю петлю переносю дві петлі, які ми не пров'язували, ниточку підтягую. п'ять петель лицьових. Одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Накид, дві петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова петля. Кромкову петлю в лицьових рядах я пров'язую лицьовою петлею. Ми пров'язали з вами петлі двадцять третього ряду. І так в'яжемо заключний двадцять четвертий ряд нашого візерунка. Кромкову петлю знімаємо. Всі петлі, включаючи накиди, ось накид пров'язуємо виворітною петлею. І далі пров'язуємо увесь ряд виворітними петлями. Знову доходимо до накиду, накид теж пров'язуємо виворітною. Знову дов'язали до накиду, накид пров'язуємо виворітною. Виворітна петля і кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали петлі двадцять четвертого ряду. От і зв'язали ми з вами один рапорт нашого візерунка. Я надіюсь, що моє відео було для вас корисним, цікавим. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. А я з вами не прощаюся. Бажаю всім мирного неба і до нових зустрічей на моїх нових майстер-класах. Всім пока!